Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Уявіть собі команду німецької Бундесліги, де більше половини складається з українців. Я, звичайно, не про футбол. В футболі це неможливо практично. А в шахах є таке маленьке місто Wolfhagen біля Касселя, в центрі Німеччини. В цьому містечку проживає 12,5 тисяч жителів. <clears throat> Дуже маленьке містечко. Але воно має свою команду в вищій Бундеслізі. І за неї грають 10 українських гросмейстерів. <clears throat> Заявлені 10 українських гросмейстерів. І половина складу збірної України, яка здобула перемогу на чемпіонаті Європи. Це Руслан Пономарьов, Андрій Волокітін, Ігор Самуненков. Сьогодні від 7 грудня відбулася партія, відбувся матч. Команда Wolfhagen грала проти команди з міста Мюнхен, і в цій зустрічі українська <laughs> команда Wolfhagen, за яку грали 5 українських шахістів, здобула перемогу. Там грають 8 шахістів взагалі. Ну, я хочу сьогодні продемонструвати партію Андрія Волокітіна, який в цікавому стилі, скажімо так, з деякою долею везіння переміг молодого німецького шахіста Леонардо Коста. Це, так сказати, Леонардо Коста, він в 14 років став гросмейстером і саме такий молодий німецький гросмейстер. Ну, давайте подивимось цю партію. Е4, С5. Ну, треба сказати, що Андрій тут був дуже агресивно настроєний. Кінь F6, кінь C3, А6, варіант Найдорфа. Ну, білі вибирає таке продовження слон D3. Ну, не дуже популярно, але не без певного яду. Чорні грають G6, F3. І тепер атакують коня ферзь B6. Хоча це не є зовсім атака, тому що коня брати не можна із відскоку слон B5. Білі грають А3.
Ну, чорні нападають тепер на коня, кінь c6, тепер кінь зависає. Слон Е3. Ну, бити не варто, тому що на d4 там буде потім знов шах на b5. І чорні грають тут і Е5. Таке враження, що наскільки це швидко було зіграно, чорні підготували цей варіант вдома. Кінь F5, ферзь D8, кінь G3, слон Е6. Ну, чорні чудово розвилися і десь готові до програмного проведення D6, D5. Ну, треба сказати, якщо в сициліанському захисті чорні проводять D6, D5, то у них все в порядку. Ферзь D2, слон G7, рокіровка, тура C8, тура D1. Чорні грають кінь Е7, показуючи, що вони планують хід D6, D5. Ну, треба сказати, цей хід зайняв, над ним думав Андрій досить довго, 18,5 хвилин. Ферзь F2. Чорні тепер посилюють гру тиск по лінії С, ферзь C7, слон Е2. І слон Е2 такий не зовсім переконливий хід. Чорні намагаються взяти, білі намагаються взяти під контроль поле D5, але це нічого не особливо не дає. Тут Андрій проводить програмний хід D5, не думаючи, хоча заслуговувало уваги хід H5 з ідеєю H4, прогнати коня, тому що в нього там не багато полів, H5, можливо, навіть H3, і, так би мовити, запитатися, що робиться кінь на G3. Але D5 програмний хід, чорні довго над ним працювали, і, в принципі, ну, рівнює гру. Кінь D5, кінь D5, кінь Е4. Ну, тепер можна було перейти в ендшпіль, побити на Е3. Чорні повинні дати шах на D6, інакше не позиція погано. Король F8, ферзь Е3, і тепер зіграти тура D8. Все-таки в чорних два слона і хороша позиція, не дивлячись, що король стоїть дещо невдало, але в білих немає змоги цю обставину використати. А не грає класично рокіровка, в принципі, це хід правильний. Слон C5, тура D8, C4. Ну, треба сказати, що слон C5 такий хід рокіровка вже коли Андрій грав, він, напевно, мав би задуматись вже над цим ходом слон C5, тому що практично цей хід веде до гострої позиції, де чорні змушені жертвувати вже практично ферзя, хоча тут ще був альтернатива, був хід тура Е8. Альтернативний хід був тура Е8. І справа в тому, що кінь d6 не проходить із-за слон F8. Провисає той слон на c5. Але Андрій тут, подумавши, хвилин 10, зіграв тура на d8 і намітив дуже цікаве продовження. Так би мовити, кинув рукавичку цим ходом. Тепер білі повинні грати c4. І після кінь f4 у них є хід слон b6. Ну, Андрій це, звичайно, бачив, тому що тепер йому приходиться віддавати ферзя за туру і слона, але в чорних дуже активна позиція і повна компенсація. Тура d1, вимушено, тура f1. І тепер слон c4, такий важливий проміжний хід, загрожує відскок, кінь g3 з виграшем ферзя. Цей хід повинен був Андрій передбачити, він отримав ще пішака. В принципі, це хороша компенсація, тура, слон і пішак. Якщо порахувати це все разом, це буде 10. То, вибачте, 9. Тура, слон і тура 5, слон 3, пішак 1, 9. Ну і ферзь коштує також 9. Так що практично рівновага динамічна. Але в чорній фігурі все активно і в них хороша гра. Ферзь d1. Кінь йде тепер в центр, займає активну позицію. Тепер висить слон, якого між не можна було брати із-за шаху на d8, наприклад, в цій позиції тура d7, тоді було б ферзь з d8 шах і губиться тура. Тому кінь d4. Тепер слон підводиться назад. І тепер чорні мають тут можливість зафіксувати нічию. Відбулося повторення ходів. Ферзь d1. Тепер після слона e2 виникає повторення позиції. Слон e1, ферзь d2. Ще раз повторили. Це просто ж виграти час, ферзь d1. І тепер Андрій б'є на c2. На e4. Ну, з ідеї зіграти тура c2. Пішак б'є, і тепер тура заходить на другу лінію. Ну, чорні мають тут повну компенсацію. І також погрожує тура b2, забрати пішака, і також такий хід, як слон а6, з ідеєю зіграти тура c1.
Ну, білі, подумавши тут недовго, вони роблять помилку. Вони переходять в поганий ендшпіль. Взагалі тут треба було грати h4, зробити квартирку для короля. І, в принципі, позиція тут після слона 6, ферзь d3, досить рівна для нічиєї. Слон b4. Чорні білі мають непогану контргру, десь при випадку ферзь може вискочити нам на c4 і грати проти короля, тому буде достатньо для нічиєї. Слон c3 такий хід поганий, тому що білі неправильно оцінили виникаючий ендшпіль. Чорні грають слон на 6, віддають ферзя назад, білі віддають ферзя назад, грають слон d4, тура c1, слон c1, і тепер слон e5. Ну, ніби рівна кількість пішаків, але справа в тому, що, по-перше, ці пішаки сидять на чорних полях, але головне в цій позиції, що тепер чорні можуть активно зіграти, активізувати свого короля. І це дуже важливий принцип ендшпіля. Ну, взагалі, головний принцип ендшпіля звучить: активізуй саме сильну фігуру. Так як король, не всі про це знають, має силу не путати з цінністю абсолютно. А, наприклад, там, скажімо, 100 пішаків чи 1000, там, скажімо, неважливо. Тобто, <laughs> але є в нього ударна сила, і ця сила її можна оцінити в 4 пішака. Тобто король сильніший за слона, який слон коштує 3 пішака, король коштує 4 пішака, його сила, вартість його більша, сила його 4 пішака, і тому треба активізувати короля. І чорні знаходять цей хід F5, сильний дуже хід. Він дає змогу тепер королю прорватися в центр. Ну і це, в принципі, дає змогу отримати велику перевагу чорним. Тепер король біжить на b3 і, в принципі, ставить в крутне положення білих. Король Е2, король С4, король Д1, слон F4. Важливий виграш часу. Справа в тому, типу, що на G3 чорних буде хід слон Е3, з ідеї слон G1, і в білих тут, так би мовити, горе, тому що на король С2, не пускаючи короля, чорні грають слон G1, наприклад, H3. І тепер, можливо, саме просте тут зіграти слон D4.
Мінятися не можна, тому що в чорних за рахунок активності короля вони перемагаються в меншпілі. Ну, наприклад, побити, король d4, король d2, король Е4, король Е2. І активність короля має чорний принести тут перемогу. Наприклад, b5, b4. І, скажімо, тепер можна взяти F4. Після удару, удару. Білі потрапляють в цугцванг А6. Ну і тепер немає хорошого ходу. І чорні тут перемагають. Так що, ну, можна було також і не міняти слонів. Досить сильно тут, наприклад, зіграти також можна і, наприклад, слон F2. І тепер не зрозуміло, як тут ходити, тому що на слона, наприклад, є 5. Чорні використають це положення слона, щоб виграти темп, і тепер вони проникають до пішака на F3 і забирають G3. Легко виграють. Тому білі віддають пішака, грають король C2, слон B2, ну, зайвий пішак, в принципі, повинен принести перемогу. Але, так би мовити, пригода не закінчується. Ну, в принципі, треба сказати, що був такий жартівливий девіз старих майстрів з молоді в ендшпіль. Так би мовити, в цій партії він себе виправдав. Король d5, король d3, пасуючи короля. Тепер чорні грають слон e5. Поки що все йде добре. Ну, взагалі, план треба тут мати, знайти план, не так просто тут виграти. Треба було віддати цього пішака F4, ну, з ідеї десь просунути F3 в певний момент. І цей пішак буде віддаленим прохідним. І чорні повинні перемогти, тому що ще є проблеми з цим флангом, B3, 4 з цими пішаками. Ну, наприклад, примірний варіант, це виникла критична позиція. В цій позиції, на жаль, Андрій помилився, треба було грати просто F4. Король Е2, наприклад, король Е4, слон А5, слон Е5, наприклад, так, слон А7, слон поставиться на кращу позицію. І тепер в потрібний момент Ну, треба тримати пішака H. Тепер білі, чорні грають F3. Білі мають бити, король D4. І виникає цугцванг. Тому що слон не може зашкодити, йому треба тримати поле C3 і слідкувати за пішаком H. Якщо слон зіграє слон D2, буде H4. А в інакшому випадку король прийде на C3 і переможе. На слон D2. Ну, можна вже, в принципі, і того пішака вже далі штовхати. І це веде до виграшу H3. Або король D3, ще простіше. Так буде доска буде найтехнічніше. Слон G5, H3. Ну і чорні тут перемагають. На жаль, Андрій не знайшов цього плану. Продумавши 52 секунди, він зіграв H5, після чого раптом виявляється, що не так просто цю позицію виграти. Король Е3. Тому що тепер король не попадає на Е4, і фактично виникла позиція, яку білі все-таки утримують. Слон Е3. І тепер чорні не в стані перемогти без допомоги суперника. Ну, треба віддати, так би мовити, належне супернику, що він допоміг Андрію все-таки здобути перемогу. Ну, поки що чорні, білі нормально захищаються, нічого такого особливо не відбувається, сторони маневрують. Так, b5, слон b6, король e5, слон e2, слон a7, слон d4. Ну, звичайно, мінятися не можна. Слон b8 шах, король d5, король f4, король e6. Ну і тепер чорні заманюють короля на g5. І тепер пропонують розмін слонів. Білі міняються. Ну, треба сказати, що після цього розміну можливо було все-таки, скажімо так, технічно ще не мінятися, зіграти слон на 7. І прийшлося врахувати, пішак H нікуди не втікає, тобто його повинні зараз віддати. Чорні, і, в принципі, в них тут легка нічия. Але білі особливо не думаючи б'ють на Е5, король Е5, і тепер тут треба просто порахувати взагалі. Ну, Білі допускаються вирішальної похибки. Треба було грати було просто b4. Цей хід давав нічию. Справа в тому, що, наприклад, ідею, яку провів Андрій в партії, тепер не можна застосувати. Наприклад, якщо чорні просто біжать, скажімо так, відбуваються такі гонки. Кінь c4, так. І пішаки проходять одночасно. Так, G7. Тому b4 давали нічию, але це не технічно. Все-таки краще взяти слона 7 і не треба рахувати всі варіантів. Ну, це така ще недосвідченість юнацька. І чорні білі грають тут король h5, продумавши 13 секунд. Ну, це досить легковажно. Після b4 тепер чорні перемагають. Ну, білі розраховували, що тут нічия, але вони пропустили наступну ідею f4. І тепер на король g4 білі грають король e4, на король g5, f3. І король чорних попадає на b3. І ця позиція виграна при будь-якому положенні білого короля. Ну, вони не ставлять на b1, якщо навіть би король став на b1, все одно вони програвали би. Ну, білі ще зіграли король h5, і після f3 удару король f4. Не чекаючи цього ходу, вони вже здалися. Чудова перемога Андрія Волокітіна, жертвою ферзя. Ну, не дивлячись на цю помилку, в кінці в ендшпілі все-таки трошки була змазана перемога, але досить потужна гра з фантазією. Все-таки жертва ферзя була така не зовсім стандартна, але, так би мовити, досить ефективна. Якщо вам це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили.